І насамкінець у фактах музика. В Дніпропетровську відбувся концерт камерного оркестру імені Гаррі Логвіна «Времена года». Музиканти працювали під керівництвом запрошеного зі Львова диригента Сергія Бурка. Хоча за 20 років роботи оркестр вже має відданих друзів і свою вишукану публіку, колективу знову вдалося здивувати слухачів. Головною інтригою програми стали твори наймолодшого Моцарта, одного з 12 дітей Вольфганга Амадея Франца Ксавера Моцарта, чи як його ще називають, львівського Моцарта. Понад 30 років він прожив саме у Львові, викладав і писав музику. В Дніпропетровському театрі імені Горького слухачам представили 6 його композицій, які виконала солістка місцевого театру опери і балету Надія Єрьоменко. Запрошений диригент Сергій Бурко зізнається, сподівається, що такий же успішний концерт відбудеться незабаром і в його рідному Львові.
Таке поєднання не так часто є в концертних програмах, не тільки в залах українських музичних закладів, напевно, і в Європі. І, напевно, ця ідея спільно народилася з керівником оркестру.
С оркестром «Времена года» нас связывает 20-летнее такое партнерство. В настоящее время очень мало уделяется внимания данному вопросу, поэтому считаем своим долгом как бы делать все усилия для того, чтобы уровень культурного развития украинцев, уровень всесторонней развитости общества, он повышался постоянно.